Боротьба перевізників, влади і чернівчан розпочалася минулої весни. Вже тоді маршрутники зробили хід конем, скасували соціальні проїзні, а згодом, набравшись нахабства, вимагали підняти ціни на проїзд до 3 гривень. У ратуші запевняли, перш ніж змінити тарифи, треба вивчити пасажиропотік. Проте вже 9 вересня на виконавчому комітеті без громадського обговорення і публікації проекту рішення чиновники намагалися підпільно затвердити нові ціни на проїзд. Тоді, аби захистити свої права, під стінами міської ради зібралися малозабезпечені чернівчани. Перевізники ж, зазнавши поразку, вдалися до шантажу. Зупинивши автобуси, паралізували місто. Мер запевнив, винних покарають, з ними розірвуть договори. Та цього так і не сталося. А вже наприкінці листопада влада без обіцяного вивчення пасажиропотоку таки затвердила нові ціни. Нині перевізники знову вимагають збільшити тарифи.
С расчетом, что топливо мы подали стоимостью 21 гривну, у нас получилось самый дорогой тариф, это на шестом маршруте, получился около 8 гривен. И самый дешевый тариф около 4 гривен, это пятый маршрут.
Чернівчани ж переконують, ціни ростуть як гриби після дощу, а тут ще й нові тарифи. Люди не оговталися від попереднього підняття. Багато хто пересів на тролейбуси. Пенсіонери ж обіцяної компенсації після скасування соціальних проїзних так і не побачили. Студенти обурюються, маршрутка стане розкішшю.
Ого! Я взагалі стараюся тільки тролейбусом їхати, бо він 75 копійок. А маршруток уникати, того що неможливо, три туди, три назад. А п'ять, якщо буде, то взагалі велосипед і все.
Відсотків десь 30 я буду тратити на проїзд в міському і міжміському транспорті, ну 40, якщо ще брати міжміський транспорт. Зарплата. Зарплати невеликі, тому залишається поїсти так собі скромно, ну і десь там щось купити на секонд-хенді.
Згідно з пального вже мало би бути більше навіть, ніж 5, а згідно з принципів не хотілося б. По зарплаті. Зарплати ті самі, то що ціни?
Готова ходити пішком, якщо буду раніше вставати.
Звичайно, що це буде відчутно, тому що на 5 гривень можна купити булочку якусь і поїсти. 5 гривень це відчутно, це є різниця для студента. То, що в день 10 гривень тратити, це як хто може. Є такі, що можете, є такі, що не можете.
Я не їду маршрутками, я тролейбусами їду. Маршрутками їдеш, там положено там два пенсіонери. То він так на тебе дивиться, чуть не каже, йди, не посилай.
Перевізники переконують, збільшити тарифи необхідно, адже вартість пального стрімко зросла. Проте на Західній Україні поки жодне місто не змінило ціну проїзду.
Помимо того, виросла валюта, ми ж заробляємо гривну, а всі запчастини, всі комплектуючі рахують в валюті. І тому, відповідно до цього, ну, на підприємствах в Чернівецьких дійсно біда. Це реально біда.
Щоб не збільшувати ціну проїзду, маршрутники бачать такий вихід із ситуації: або зменшити кількість автобусів не в час пік, або ж компенсація від влади.
Мэрии предлагали За счет дотации каких-то выделенных денег с бюджета, скажем, как финансирует троллейбусное управление, покупают им шины, скажем, оплачивают электроэнергию. Также и нам могли бы, скажем, оплатить ту же разницу, скажем, в топливе.
Чернівчани розуміють, ціни на пальне та матеріали, звісно, зросли. Проте виникають суперечливі думки. Якщо перевезення було б таким невигідним бізнесом, ним, напевно, ніхто б не займався.
Предприниматель має, допустим, 20 машин на лінії. Вони прибуток йому приносять, хоча бензин дорогий, запчасті дорогі, і водієві треба платити. Але йому все одно вигідно. Він не закриває свою фірму як предприниматель.
До того ж, реальна картина з пасажиропотоком не прояснилася, адже дослідження, попри запевнення, так ніхто і не проводив. Останнє здійснювали ще 2009 року.
Це дуже великий тривалий процес. Він є як і літній, як і відпускні періоди, зимовий період, робочий період. Тобто він постійно змінюється, пасажирообіг. Тобто його потрібно постійно вивчати.
Чиновники переконують, шукають тих, хто допоможе дослідити пасажиропотік. Шукають уже майже рік. Тим часом чернівчани впевнені, потрібно розвивати комунальний електротранспорт.
Тролейбуси треба збільшити. Треба, щоб мафія, автобусна мафія не нагліла. Треба, щоб тролейбуси і чаще ходили. Чаще ходили, тому що люди, буває, по 40 хвилин чекають тролейбуси, особливо тут на Руській.
Погоджуються і комунальники, проте скаржаться, перспектива купити нові тролейбуси за власні кошти їм і не світить. Востаннє їхній автопарк оновлювався у 2012-му.
Значить, термін експлуатації 10 років, середній вік тролейбусу 27 років. Після капремонту 3-4 роки ще може їхати тролейбус.
Скільки у вас таких, які вже здалося б списати?
Я можу всі списати. 10 тролейбусів лишається.
Нещодавно перевізники зустрілися з міським головою та передали йому нові розрахунки. Вже цього тижня чекають відповіді. Влада, як і минулого разу, переконує, пересічним чернівчанам нема чого хвилюватися.
На засідання виконавчого комітету сьогодні питання перевезення не розглядалося. Тобто я не можу вам сказати, яким чином. Проект рішення про внесення змін і тарифів не внесений і не опублікований на сайті. Тобто є якийсь певний регламент виконавчого комітету, який на сьогоднішній день і на наступну сесію таких документів не вносилось. Того я більше вам сказати нічого не можу.
Проте, як показує історія, за такою ширмою розігрується зовсім інший спектакль. У результаті, навіть незважаючи на нарікання чернівчан до якості послуг перевізників, санітарного та технічного стану маршруток і поведінки водіїв, маршрутники знаходять спільну мову з керівництвом міста і без громадського обговорення таки приймають необхідні тарифи. Який сценарій розіграють цього разу, залишається лише здогадуватися. Аліна Олевич, Роман Пилатик, Чернівецький промінь.